Під час екскурсії керівник станції Руслан Шварц розповідає та показує, як переробляють пет-пляшки. Займаються цим на підприємстві протягом року. Крім пластику, тут приймають макулатуру та скло, які зі станції відправляють на переробку в інші області України. Дізнатися про всі деталі роботи станції заготівлі вторсировини прийшов Денис Захаркевич. Хлопець бере участь у двох екопроєктах, які стосуються і сортування сміття.
Прийшли саме ну, подивитись на таке, що таке сортувальна станція, тому що про це говориться, кажуть, що вона в Ужгороді є, а де вона знаходиться і як вона взагалі, що вона себе представляє, ніхто не знає.
Які моменти вам, ну, були цікаві?
Перш за все, щодо сміття, те, що як є необхідність це сміття дуже сильно утрамбовувати, і те, наскільки можливо це утрамбувати, тому що ми часто бачимо великі об'єми цього сміття, де нам навіть показували зараз одному із попередніх, великий об'єм сміття, який потрібно, який можна утрамбувати до таких розмірів, де він перетворюється, як видно, в буквально квадрат метр на метр.
Протягом двох років сортує сміття Валерія Попович. Те, що піддається переробці, привозить раз на місяць саме на Проектну три.
Найцікавіше – це процес заготівлі вторсировини, як це все пресується і що з нього, що з тої сировини потім роблять, теж цікаво, як це взагалі відбувається. Наприклад, я не знала, що там пет-пляшку ще розсортовують окремо на етикетку і окремо ще на кришечку. Завжди виникають якісь нові питання, які б хотілося вирішити, отримати на них логічну відповідь. І цікаво провести час у вихідний день, типу, подивитися, як це все відбувається зсередини.
Тривала екскурсія годину, розповідає керівник станції Руслан Шварц, прийшли на неї десять людей.
Це була екскурсія саме для звичайних, скажімо так, мешканців, знаєте, учнів шкіл, наприклад, просто громадян, які нам приносять вторсировину та здають. Сама екскурсія була розрахована на те, що ми покажемо наші склади, де ми, наприклад, поводимося з макулатурою, окремо скло, окремо полімери, тобто от три основні категорії вторсировини. Ну і окремо було показано от процес переробки самої пет-пляшки, як вона відбувається насправді на технологічній лінії.
Руслан Шварц планує робити такі екскурсії і надалі. Якщо буде багато зацікавлених, то і кожної суботи. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.